Закриваємо цей об'єкт. Розглянемо ще один об'єкт, який можна додати в наш клас, це годинник. Ось такий вигляд він має. Якщо подивитися з різних ракурсів, то ми бачимо, що він навіть уже під наклоном розміщений. Це ми бачимо, що це якийсь один об'єкт, тому він виділяється увесь одразу. Натискаємо Ctrl-C, переходимо в наш кабінет, створимо окрему колекцію, Ctrl-V, дивимось, де наш годинник. Якщо трапилось так, що ви вставили і не бачите, де знаходиться об'єкт, то знову ж таки він при вставці виділяється автоматично, тому можна натиснути крапку на нумпад клавіатурі, і ви наблизитесь до цього об'єкту. Ось ми бачимо, де він знаходиться зараз під партою десь. Тому аналогічно, так як ми і дошку розміщували на стіні, GZ, після цього GX і розміщуємо на стіні. Крапка на нумпаді, наближаємось і розміщуємо так, щоб він у нас, в стінку не залазив. GX. Трошечки можна, щоб от нижня частина пройшла скрізь стіну. От, і це буде, в принципі, нормально. Ну і необхідно, ясно, що підняти його вгору. GZ. Над дошкою годинник знаходиться.